Я пам'ятаю цей жахливий біль, тому що в мене тут все болить, потім я там не відчуваю ноги, е- і я лежу під машиною, е- сніг, капає кров. Цікаво, що я цього абсолютно не пам'ятаю, але кожній людині я казала одну фразу, що я хочу жити, причому я це повторювала двома мовами, я ще дублювала англійською, ну так, щоб от всім було точно ясно. Наша хвороба і фізична, і психічна, вона визначається тільки цією жагою до життя. Як тільки вона з'являється, ти живий, і ти здоровий або точно будеш здоровим. У мене історія, власне, це був лютий цього року.
А прям цього року?
І, да, і е, ми з чоловіком катались на лижах, це було в Швейцарії. Ми насправді дуже давно вже в Лондоні працюємо і живемо десять років.
Мгм, мгм.
Але під час повномасштабної я дуже багато почала приїжджати в Україну і, власне, заснувала тут свій стартап. І я е, їхала, значить, з України, ми там зустрілись, е, катались на лижах і е, там такий в горах, це високо в горах, е, е, таке містечко. І потім от ми сідаємо, ми вже їхали назад, сідаємо в машину, це британська машина, тобто іншої, з іншої сторони руль.
Мгм.
І, в принципі, сонце, все, все гарно, я ставлю музику. В якийсь момент я розумію, що щось ми занадто швидко, можливо, їдемо.
А ви за кермом?
Ні, ні, він.
Чо чоловік?
І е, я думаю, треба пристібнутися.
Мгм.
Це стара машина, е, вона не пікає. І я пам'ятаю цей момент, коли я як оцей клік роблю, піднімаю очі і розумію, що перед нами е, така, це roundabout, на ньому височ... така як гора, камінь. <laughs> І тут бровка. І от ми вже зачіпаємо цю бровку на величезній швидкості. І цей момент, коли спочатку дуже страшно, тому що я ніби переживала вже, от що відбудеться, вже, ну, а, а таке відчуття, що при зіткненні, ну, вижити неможливо, тобто страшно дуже.
Мгм, мгм.
А наступний момент був е, дуже цікаве відчуття е, такого діалогу, е, ну, я думаю, з Богом, про те, що е, насправді таке усвідомлення, що я пасажир у всіх сенсах, тобто я не за кермом, я ніяк не впливаю вже на ситуацію. І от якщо ти хочеш мене побачити, то якби зустрінемось on the other side.
Мгм.
Якщо ні, то було чудове життя, я дуже вдячна.
І якби оце відчуття абсолютного відпускання, я насправді по життю досить звикла якби бути в позиції все ж таки драйвера свого життя. Я завжди там, якщо щось йде не так, я завжди питаю себе, що я маю зробити, що я маю виправити, і якось ситуацію тримаю під контролем. А тут це повне відпускання, і це було настільки е, якось легко. І е, ну, це діалог, це взагалі було таке прям відкриття для мене. Потім я багато чого не пам'ятаю взагалі. Наступний момент, який я пам'ятаю, що ми перевернуті, ну ми там вискочили якби на обочину, перегортались, цього я не пам'ятаю. Я пам'ятаю цей жахливий біль, тому що в мене тут все болить, потім я там не відчуваю ноги, е- і я лежу під машиною, е- сніг, капає кров. Цікаво, що я цього абсолютно не пам'ятаю, але кожній людині я казала одну фразу, що я хочу жити, причому я це повторювала двома мовами, я ще дублювала англійською, ну так, щоб от всім було точно ясно. І для мене це дуже, якби, те, що моя підсвідомість насправді розумніша за мою свідомість, і вона точно знає якісь глибинні мотивації, чого я хочу. І от в цей момент, мені здається, взагалі, як і в дуже, ну, в таких критичних моментах в житті, настільки важливо розуміти, що конкретно ти хочеш, і це говорити от настільки чітко, наскільки можливо, і тоді якби все буде. Ну і потім там гелікоптер перший, вони мене не взяли, сказали, що я заважка, прилетів другий. А, і добре, тому що в другому цьому гелікоптері у мене була зупинка серця, от, і це був такий теж ще один момент, коли я пам'ятаю, як я ніби виходжу з себе, оце відчуття такого, як всмоктування, тобто ніби хтось тебе так робить так, і я от бачу, мабуть, да, але ще цікаво, що воно все гойдалось.
Як ото в фільмах показують, да?
Я потім, коли розказувала, здається, чоловіку першому, я кажу, чому воно гойдалось? Він каже, так ми були в гелікоптері, <laughs> тому все гойдалось. І це такий взагалі сюрреалістичний. Да, ну а потім мене вже привезли в, в реанімацію. Там знову було дуже страшно, тому що не зрозуміло. Тут я вже в свідомості була і вже зрозуміла, що я вижила, але не зрозуміла, що в мене з ногами, тому що я не відчувала ноги.
Придавило, чи що там було, да?
Ну, у мене був перелом хребта, перелом е, зміщений таз, розтрощення там частини тазу, потім перелам, така є штука сакрум, це така велика кістка. От, тобто, ну, досить багато всього.
І оці перші моменти, з однієї сторони, ці моменти, коли вже ти покидаєш це життя, це такий спокій, абсолютний спокій. Насправді, от я ніколи раніше не відчувала такого абсолютного спокою і відчуття, що е, ну, от є в Біблії, що буде, нехай буде воля твоя, а не моя. От ти повністю віддаєш себе е, в, ну, якби в руки вже Бога. От, а, але коли ти повертаєшся то, до життя, ти розумієш, що хм, окей, тепер знову я в своїх руках і треба ж буде... І це насправді дуже-дуже страшно. Я пам'ятаю, як я ще в реанімації я намагалась запитати, а там ніхто не говорить навіть англійською. І я цього медбрата намагаюсь, ну, французькою я не знаю, німецькою не знаю, і ми е, зупинились на іспанській, намагалися з, ни, з ним на іспанській. Я кажу, що в мене з лицем, тому що я відчуваю, що, ну, кров якісь, але я не знала, що. Я, так, я почала думати, добре, ну ноги, щось зробимо, що з лицем. <laughs> Кажу, що в мене з лицем? Він каже, він так на мене подивився, так довго-довго дивився, щось там <laughs> якось розчухав. Каже, нормально все з вашим лицем. Я кажу, так, добре, <laughs> що ще? Збираєш якось себе. От, ну і потім там десять днів в такій більш серйозній лікарні, ну як вони всі серйозні, але е, я, ну, перші дні взагалі не могла, ну, ні в туалет, ну, ні, нікуди я не могла навіть сісти, тобто повністю. І це теж там декілька днів, доки в реанім... не в реанімації, а рентген зробити, щоб зрозуміти, потрібна операція, не потрібна, яка саме, от, ну і що взагалі буде з моїми ногами. От, і потім це такий процес досить довгий, який, напевно, до сих пір триває, в якось е, треба ввійти в своє тіло, тому що навіть до сих пір одна моя нога, вона іноді, коли я е, втомлена, вона відключається. От не, не так, як коли просто втома в, в здоров... ну, а вона просто перестає реагувати. Напевно, я тиждень зовсім не, не, ну, я навіть не, не сідала там особливо. А потім я поступово почала якось рухатись. Ну, це було... А потім наступні два місяці я робила перші кроки. Е, мені дуже пощастило, що е, мене перевезли в лікарню, там, де був басейн. Я дуже люблю воду.
Мгм.
І в басейні було відчуття, що, тому що гравітації менше, і якщо я ось так в воді, то гравітації майже немає. Тобто я могла робити рухи і ніби відчувати себе ну, здоровою. Тому що ось це відчуття, коли ти переламаний ось тут, це психологічно надзвичайно важко. І біль такий, що ем, ну, іноді хочеться, ну, просто все кинути. Ти якби не розумієш, е, ну, навіщо? Ну, тобто, можливо, я просто можу ще полежати, але лікарі дуже чітко казали, що якщо не робити цих кроків, тобто просто лежати, то тіло, м'язи атрофуються, і потім буде ще важче, і, а може ніяк взагалі. Тобто дуже важливо підтримувати от хоча б, хоча б трошки, хоча б декілька кроків на день, але треба робити. І рухати все, що рухається. Тобто руками, значить руками. Будь-які м'язи, які можуть рухатись, мають рухатись. І, і ніхто за тебе не буде їх рухати. От у мене було теж ще одне таке усвідомлення, що в моїй ситуації я була, е, ну, е, якби, е, там, моєї провини не було. І, в принципі, дуже легко е, війти в таку, якби, роль, ну, навіть не жертви, а просто е, ніхто не може тобі сказати, що давай, зберись, роби, е, тому що, ну, це виглядає зовні ніби як жорстокість. Тому що коли такий біль, то ніхто зовні тобі не може сказати, давай, зберись, тряпка, і щось роби, да, вже? Ну, тобто, тільки я сама. Пам'ятаю, в мене була така перша е, жінка, яка допомагала мені от прям перші кроки робити, її звали, звали Джульєтта.
Мгм, мгм. Мгм.
І це просто надзвичайно теж, от що таке ніжність, я зрозуміла саме з нею, тому що е, вона настільки має відчувати моє тіло, щоб правильно якби мене, от все ж таки цей перший крок, щоб я зробила. Тому що, ну, для мене самої я відчувала, що я, ну, от я не знаю як, от мене там, ну, нехай я вже встала навіть, я стою, і ти просто розумієш, що ти не знаєш, як зробити цей крок. Воно просто, ну, ну от, і треба якось, і вона прямо мене, спочатку вона показувала, от ти намагаєшся спочатку просто скопіювати. От людина робить крок, і ось ти.
Мгм, мгм.
Але все одно я ніби намагаюсь, нічого не відбувається. Ну от не відбувається. І вона якось мене, ну я не, я не, я не знаю, що вона робила. І ми з нею, да, потім ці дні, потім там перший крок просто по прямому, а далі треба там на сходах, наприклад.
Мгм.
На сходах вверх, на сходах вниз. Це абсолютно теж різні речі. Тобто в нас настільки багато різних м'язів.
Відчули себе дитиною, виходить, ви.
Да, да. Ну, такою, це дитина, але все ж таки важче, ніж дитині, тому що ти головою ніби вже знаєш, і ти розумієш, що ти маєш це знати.
Мгм.
А воно не трапляється. Потім я, власне, ну, вправи, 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 і до сих пір постійні вправи, постійне плавання. Але я почала і ходити, і щось робити набагато швидше, ніж будь-які прогнози, будь-яких лікарів. Коли я вже приїхала назад, ну, там, до, до Лондону приїхала, то лікарі просто не могли, коли вони бачили мої знімки, і потім я просто входила, і вони казали, а як? А ви вже ходите? Я, я, я думав, що вас привезуть на візку. Ну, я була з цими милицями, але все одно. Я зрозуміла, що ти хворий, коли ти не хочеш того життя. Ти хворий, коли тобі хочеться цієї стерильності білої кімнати, і щоб нічого якби не бачити, не чути. І насправді от наша хвороба і фізична, і психічна, вона визначається тільки цією жагою до життя. Як тільки вона з'являється, ти живий, і ти здоровий або точно будеш здоровим. І, і це відчуття, що ну ніхто за мене не піде. Ну, тобто, це мої ноги. Якщо я їх не привласню, ну, якби це все, тільки я. Я пам'ятаю цей, е, якби, е, спокусу цю залишитись хворою, тому що всі навколо тебе, всі тебе жаліють, всі тобі щось приносять. Е, і якби... М- І в мене, знову ж таки, така ж чиста ситуація, коли це не, ну, це не те, що я не була за кермом. Тобто зі мною це просто сталося. І можна впасти в ідею того, що це несправедливо.
Мгм, мгм.
А, що, що а за що мені це? А, і просто от в цьому варитись. І, і ніхто тобі не скаже, що ти не правий. Тобто всі все одно тебе підтримують. А насправді психологічно це, ну, це неправильний шлях. Звичайно, треба усвідомити, що там, да, мені боляче, мені погано, мені ще щось. Але, ну, хочеш жити? Давай. <laughs> Пам'ятаєш, навіщо жити? Пам'ятаєш красу? Давай.